Хоч якась різноманітність буде, так, друзі? Я ж надіюсь, друзі, ви ж не впарювали цей злив ресурсів. Тільки бустери позабирали. Бо я забрав бустери золота і все. Більше не бачу сенсу. п'ятсот золота. Оце вже непогано, це хоча б можна хоча б купити дві скриньки. Дивимось, друзі, далі. Знов срібло пішло. Ну, трішки золота випадало, но мало, мало, друзі, мало золота. Ну що, переходимо до самої ізюминки. Два сертифіката, друзі. Тримаємо кулачки. Два сертифіката. Перший відкривається. Десяточка, друже, вітаю. Об'єкт двісті шістдесят вісім дроб чотири. Вітаю, вітаю, друже. Як не крути, ну це десяточка. сім тисяч п'ятсот золота. І наступний МК шість британський. Ух, красавчик, друже, красень. Вітаю, від душі тебе.